Олена стояла біля дзеркала, поправляючи весільну сукню. Білий шовк ніжно обіймав її фігуру, а фата спадала м'якими хвилями до підлоги. Вона повинна була відчувати себе найщасливішою жінкою на світі. Але чомусь у грудях поселилася незрозуміла порожнеча. «Оленочко, ти готова?» – м'яко запитала мама, заходячи до кімнати. «Андрій уже чекає біля вівтаря». «Так, мамо», – тихо відповіла Олена, не відводячи погляду від свого відображення. Мама підійшла ближче, поклала руки на плечі доньки. «Ти щаслива?» – запитала вона, дивлячись на Олену через дзеркало. Олена примусила себе посміхнутися. «Звісно, мамо. Андрій чудовий чоловік. Він мене кохає, турбується про мене. З ним я буду в безпеці». «В безпеці», – повторила мама задумливо. «А що серце каже?» Олена на мить зупинилася. Серце. Воно досі боліло. Вже 2 роки, як Максим зник з її життя, залишивши лише спогади та нескінченний біль від зради. Вона не могла більше довіряти власним почуттям. Андрій же був надійний, як скеля серед бурхливого моря. «Серце вже наговорило своє», – тихо сказала Олена. «Тепер час слухати розум». Церемонія пройшла як у тумані. Олена вимовляла слова клятви, дивлячись у добрі карі очі Андрія, який сяяв від щастя. Вона справді намагалася відчути те ж саме, але десь глибоко в душі лишалася та порожнеча, яку не могло заповнити навіть найщиріше кохання чоловіка.
Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Нам дуже важлива ваша підтримка. Обов'язково напишіть, з якого міста чи країни ви нас дивитеся. Нам буде неймовірно приємно дізнатися, де живуть наші глядачі.
Минуло 5 років. Олена стала турботливою дружиною, яка вела затишний дім. Андрій працював архітектором, часто допізна сидів над проектами, а вона чекала на нього з гарячою вечерею. Ззовні все виглядало ідеально. Але щоночі, коли Андрій засинав поруч, до Олени приходили сни. У них завжди був Максим з тими самими блакитними очима, що колись дивилися на неї, так ніби вона була всім його світом. Вони гуляли осінніми алеями, де вперше зізналися в коханні, сміялися над дрібницями, цілувалися під дощем.
Олена прокидалася з мокрими від сліз щоками, а поруч мирно спав Андрій, і серце знову розривалося навпіл від почуття провини. «Погано спала?» – запитав Андрій одного ранку, помітивши темні кола під очима дружини. «Просто дивні сни», – відповіла Олена, відвертаючись. «Хочеш поговорити про це?» «Ні, все гаразд. Просто старі спогади». Андрій підійшов, обійняв її ззаду. «Я знаю, що ти досі думаєш про нього», – тихо сказав він. «І я не сержуся. Перше кохання, воно завжди залишає слід. Головне, що ти зі мною, що ти обрала мене». Олена повернулася в його обіймах, подивилася у ті добрі, розуміючі очі. «Як ти можеш бути таким терплячим, таким святим? Тому що кохаю тебе такою, яка ти є, з усіма твоїми спогадами, болем і сумнівами. Я готовий чекати, поки твоє серце повністю належатиме мені». Олена міцно притулилася до його грудей, намагаючись заховатися від власних почуттів. Чому вона не могла кохати цього чудового чоловіка так, як він заслуговував? 10 квітня, у день, коли все місто вкривалося ніжною зеленню молодих листочків, доля зіграла з Оленою жорстокий жарт. Вона йшла з роботи звичайним маршрутом, коли біля старої книгарні побачила знайому постать. Максим стояв спиною до неї, розглядаючи вітрину. Але Олена впізнала б ці широкі плечі, цю поставу серед тисяч людей. Серце забилося так сильно, що, здавалося, зараз вискочить з грудей. Вона хотіла пройти повз, зробити вигляд, що не помітила, але він обернувся, і їхні погляди зустрілися. Ті самі блакитні очі, той самий усміх, що терзав її у снах. «Олено», – тихо промовив він, і в його голосі звучало стільки ніжності, що вона ледь не заплакала. «Привіт, Максиме», – з зусиллям видавила з себе Олена. Вони стояли посеред вулиці, а навколо снували люди. Але для них час зупинився. Ти виглядаєш чудово», – сказав Максим, не відводячи погляду.
Я чув, що ти заміжня. Так, коротко відповіла Олена, несвідомо крутячи обручку на пальці. Щаслива? Це просте запитання вразило її наче громом. Щаслива? Вона мала бути щасливою. У неї є люблячий чоловік, затишний дім, стабільність. Але чому тоді серце болить так, ніби її розривають навпіл? Я, почала вона, але слова застрягли в горлі. Можемо поговорити, попросив Максим. Просто поговорити. Я знаю, що не маю права, але не можемо, швидко перебила його Олена. Я заміжня жінка. Олено, будь ласка, хоча б 5 хвилин. Я стільки хотів тобі сказати. Олена подивилася на нього, на цю людину, яка колись означала для неї весь світ, а потім розтоптала її серце. Розум казав ні, але серце билося так голосно, що заглушувало всі інші думки. 5 хвилин, прошепотіла вона. Вони пішли до маленького кафе за рогом, того самого, де колись проводили години, мріючи про спільне майбутнє. Олена сіла біля вікна, а Максим навпроти, і між ними повисла напружена тиша. Я щодня думав про тебе ці 7 років, нарешті заговорив він. Щодня жалкував про те, що сталося. Максиме, не треба. Ні, Олено, дай мені сказати. Я був молодим дурнем, думав, що маю право на все, що мені кортить. Тая. Вона нічого не означала. Це була помилка, найбільша помилка мого життя. Олена згадала той жахливий день, коли застала його з іншою. Біль від тієї зради досі жив десь глибоко в серці. Ти знищив мене, тихо сказала вона. Я довіряла тобі більше, ніж собі. Я знаю. І я прожив ці роки в пеклі, розуміючи, що втратив найдорожче, що в мене було. Олено, я... Не кажи, перебила його Олена, відчуваючи, як сльози підкатують до очей. Не кажи того, що я хочу почути, тому що я не зможу це витримати. Максим простягнув руку через стіл, ледь торкнувся її пальців. Я досі кохаю тебе, прошепотів він.
Я ніколи не переставав тебе кохати. Олена відсмикнула руку, наче обпеклася. У мене є чоловік, хороший, добрий чоловік, який мене кохає. А ти кохаєш його? Це запитання повисло у повітрі, як лезо ножа. Олена хотіла сказати так, але слова не йшли з горла. Я іду, сказала вона, встаючи. Олено, зачекай. Ні, Максиме. Те, що між нами було, залишилося в минулому. Там йому і місце. Але коли вона виходила з кафе, її руки тремтіли, а в серці буяли такі почуття, які вона намагалася поховати роками. Вдома Олена знайшла Андрія за кресленням нового проекту. Він підняв голову, посміхнувся їй своєю звичайною теплою посмішкою. Як день пройшов, Люба? Запитав він. Нормально, відповіла Олена, намагаючись говорити звичайним голосом. Але Андрій знав її занадто добре. Він відклав олівець, підійшов до неї. Що сталося? Ти вся бліда. Олена хотіла збрехати, сказати, що все гаразд, але не змогла. Цей чоловік заслуговував на чесність. Я зустріла Максима, тихо сказала вона. На обличчі Андрія з'явилася тінь болю, але він намагався її сховати. І як? Він попросив вибачення. Сказав, що досі мене кохає. Андрій мовчки дивився на неї, і в його очах вона побачила страх. Страх втратити її. А що ти відчуваєш? Запитав він. Олена не могла відповісти. Вона і сама не знала, що відчуває. Біль, злість, тугу за минулим і щось ще, те, що вона не наважувалася собі визнати. Я не знаю, прошепотіла вона. Андрію, я так розгублена. Він обійняв її, притиснув до себе. Я знав, що цей день настане, тихо сказав він. Знав, що колись тобі доведеться зробити справжній вибір. Андрію, ні, дай мені закінчити. Я кохаю тебе 5 років. Я бачив, як ти борешся зі спогадами, як щоночі прокидаєшся в сльозах. Я сподівався, що час зцілить твоє серце, але ти найкращий чоловік на світі, зі сльозами на очах сказала Олена. Чому я не можу просто любити тебе? Тому що серце не підкоряється розуму, грустно посміхнувся Андрій. Я завжди це знав.
Тієї ночі Олена не спала. Вона лежала поруч з чоловіком, слухала його рівне дихання і думала про своє життя, про вибір, який зробила 5 років тому, про ту дівчину, яка хотіла сховатися від болю в надійних обіймах доброго чоловіка. А тепер вона розуміла, що біль не зник. Він просто заховався глибше, чекаючи свого часу. Максим. Одне його ім'я викликало в серці бурю почуттів. Гнів за зраду, біль за втрачені роки, але й щось інше, ту саму пристрасть, що колись палала між ними. А Андрій, він заслуговував на щастя, на жінку, яка кохатиме його всім серцем, а не буде жити спогадами про іншого. Олена тихо встала, підійшла до вікна. Зовні була темна ніч. Лише вуличні ліхтарі розганяли пітьму. Як і в її душі, світло і темрява боролися одне з одним. «Не спиш?» – тихо запитав Андрій. Вона обернулася, він сидів на ліжку, дивився на неї з турботою. «Не можу», – зізналася Олена. «Підійди сюди». Вона повернулася до ліжка, сіла поруч з ним. «Андрію, я не хочу завдавати тобі болю». «Олено», – перебив він, – «я хочу, щоб ти була щасливою, навіть якщо це не зі мною. Як ти можеш так говорити? Тому що кохаю тебе. Справжнє кохання – це коли бажаєш щастя іншій людині, навіть якщо воно не з тобою». Олена заплакала. Цей чоловік був занадто хорошим для цього світу, занадто хорошим для неї. «Я не знаю, що робити», – прошепотіла вона. «Послухай своє серце», – сказав Андрій. «Нарешті послухай його по-справжньому». Наступного дня Олена знову побачила Максима. Він чекав на неї біля офісу, і вона зрозуміла, що це не випадковість. «Ти слідкуєш за мною?» – холодно запитала вона. «Олено, я мушу з тобою поговорити. По-справжньому поговорити. Ми вже говорили вчора. Ні, вчора ти втекла від розмови. А сьогодні я не відпущу тебе, поки не вислухаєш мене до кінця». Щось у його тоні змусило її зупинитися. Максим виглядав рішучим, готовим на все. «Добре», – сказала вона.
Але не тут. Ходімо до парку. Вони пішли до старого парку, де колись гуляли разом. Весна була в повному розквіті. Цвіли каштани, співали птахи, а повітря пахло свіжістю та новими надіями. 7 років тому я зруйнував найкраще, що в мене було, почав Максим. Я думав, що молодий, що можу собі дозволити все. Я не розумів, що таке кохання, як твоє отримують раз у житті. Максиме, дай мені закінчити, будь ласка. Після того, як ти пішла, я зрозумів, що втратив. Я шукав тебе, але ти зникла. А коли дізнався, що ти заміжня, я подумав, що все, запізно. І що змінилося тепер? Те, що вчора в твоїх очах я побачив те саме, що відчував сам. Ти досі мене кохаєш, Олено. Попри все, попри роки, попри твого чоловіка, ти досі мене кохаєш. Олена хотіла заперечити, але не змогла. Це була правда, і вони обоє це знали. Навіть якщо це так, тихо сказала вона, що це змінює? У мене є чоловік, якого ти не кохаєш. Я поважаю його, ціную, але не кохаєш. Олено, ми не можемо жити чужим життям заради того, щоб не завдати болю іншим. Ми самі помираємо від цього болю. Максим зупинився, повернувся до неї. Дай нам ще один шанс. Я знаю, що не заслуговую на нього, але... А якщо ти знову мене зрадиш? Перебила його Олена. Якщо я ризикну всім, а ти не зраджу. Ніколи. Я навчився цінувати те, що маю. Навчився на своїх помилках. Олена дивилася в його очі, шукаючи там правду. І побачила її. Щире каяття, справжнє кохання, відчай людини, яка розуміє, що це її останній шанс. Мені потрібен час, прошепотіла вона. 2 тижні Олена жила як у тумані. Вдень вона намагалася бути звичайною дружиною, а вранці таємно зустрічалася з Максимом. Вони не торкалися одне одного, лише розмовляли про минуле, про те, що могло б бути, про свої мрії. І з кожним днем стіна, яку Олена збудувала навколо свого серця, ставала все тоншою. Андрій мовчав, але вона бачила, як він страждає. Іноді вона заставала його задумливий погляд, повний болю та розуміння. Як довго це триватиме?
Запитав він якось увечері. Що ти маєш на увазі? Це ваші зустрічі. Ти думаєш, я не знаю? Олена зберігала мовчання. Звісно, він знав. Він завжди все знав про неї. Андрію, я... Не треба пояснювати. Я розумію. Ти намагаєшся зрозуміти свої почуття. Ти не сердишся? Андрій довго мовчав. Потім підняв на неї очі, сповнені смутку. Я сержуся. На долю, на обставини, на себе. Але не на тебе. Ніколи на тебе. Ти занадто хороший для мене. Можливо, але я такий, який є. І я буду чекати твого рішення, яким би воно не було. Тієї ночі Олена прийшла до Максима. Він жив у невеликій квартирі на околиці міста, все ще такий же богемний та непередбачуваний. Олено, здивувався він, відкриваючи двері. Що сталося? Я не можу більше, сказала вона, заходячи до кімнати. Ця невизначеність вбиває мене. Тоді залишайся, тихо сказав він. Залишайся зі мною. Вона підійшла ближче, дивилася в його обличчя, яке так кохала колись. А якщо я залишуся, що тоді? Ми будемо щасливими? Не знаю, чесно відповів Максим. Ніхто не може цього гарантувати. Але я знаю, що без тебе я не живу, а існую. Андрій теж страждає. Я знаю, і мені шкода його. Але, Олено, ми не можемо жертвувати своїм щастям заради чужого спокою. Життя одне, і воно швидко минає. Олена закрила очі, намагаючись зрозуміти, що їй підказує серце. Вранці Олена прокинулася в себе вдома, в своєму ліжку поруч з Андрієм. Вона не пам'ятала, як повернулася, але пам'ятала свій сон. Уві сні вона йшла довгою дорогою, а попереду були два шляхи. Один – прямий, безпечний, освітлений сонцем. Другий – звивистий, туманний, непередбачуваний. І їй треба було обрати. Коли вона прокинулася, відповідь була ясною. «Андрію», – тихо покликала вона. Він відкрив очі, подивився на неї. «Я знаю, що скажу тобі», – сказала Олена. «І це буде боляче». Андрій сів на ліжку, приготувався слухати. «Я люблю тебе», – почала Олена. «Але не так, як ти заслуговуєш. Не всім серцем. І ти маєш право на більше. Хочеш сказати, Хочу сказати, що ти найкращий чоловік, якого я знаю. І якась жінка буде неймовірно щасливою з тобою. Але не я. Андрій мовчав довго, обдумуючи почуте. Ти обираєш його, сказав він нарешті. Я обираю себе, відповіла Олена. Я обираю право кохати і бути коханою по-справжньому, навіть якщо це ризиковано. А якщо він знову тебе поранить? Тоді це буде мій вибір. Моя помилка, але не твоя проблема. Андрій встав, підійшов до вікна. Довго стояв, дивлячись на ранкове місто. Я завжди знав, що цей день настане, сказав він. Просто сподівався, що серце можна примусити кохати, м'яко закінчила Олена. Так. Вона підійшла до нього, обійняла. Вибач мені, прошепотіла вона. Вибач, що не змогла стати тією, кого ти заслуговуєш. Немає за що вибачатися, сказав Андрій, покривши її руки своїми. Ти подарувала мені 5 років щастя. Не повного, але щастя. За це я завжди буду тобі вдячний. Через місяць Олена переїхала до Максима. Розлучення з Андрієм пройшло тихо, без скандалів та взаємних звинувачень. Він допоміг їй перевезти речі, привітав її з новим життям і попросив бути щасливою. «Подбай про неї», – сказав він Максиму при зустрічі. «Вона заслуговує на все найкраще». «Знаю», – відповів Максим. «І я зроблю все, щоб більше ніколи її не поранити». Перші місяці були важкими. Олена звикала до нового життя, до того, що може відкрито кохати і бути коханою. Максим дотримувався своєї обіцянки, був ніжним, турботливим, вірним. Але найважче було пережити почуття провини перед Андрієм. Олена знала, що завдала йому болю, і це гризло її душу. Він знайде своє щастя, заспокоював її Максим. Такі чоловіки, як він, завжди знаходять. Звідки ти знаєш? Тому що він хороший, а хороші люди заслуговують на щастя. А ми? Ми теж хороші. Максим притиснув її до себе.
Ми люди зі своїми помилками, слабкостями, недоліками. Але ми кохаємо одне одного, і це теж має значення. Олена стояла біля вікна, дивилася на вечірнє місто. За рік багато чого змінилося. Вона та Максим одружилися, придбали спільну квартиру, навчилися жити разом не як закохані підлітки, а як дорослі люди з власним минулим. Іноді вона думала про Андрія. Чула, що він зустрів якусь жінку, і була щиро рада за нього. Він заслуговував на справжнє кохання. «Про що думаєш?» – запитав Максим, обіймаючи її. «Про те, що щастя – це дивна річ», – відповіла Олена. «Воно не завжди приходить так, як ми очікуємо. Ти жалкуєш?» «Ні. Я вдячна долі за те, що дала нам другий шанс. Не кожен його отримує. А якби довелося обирати знову?» Олена повернулася в його обіймах, подивилася в ті блакитні очі, які тепер дивилися на неї без тіні зради чи брехні. «Обрала б тебе», – сказала вона. «Рано чи пізно, але обрала б тебе, тому що серце не можна обдурити назавжди». Зовні почався дощ, як тоді, 7 років тому, коли вона пішла від нього. Але тепер це був не дощ розлуки, а дощ очищення, що змивав старі рани і готував землю для нового життя. І Олена зрозуміла – вона нарешті вдома, не в стінах квартири, а в обіймах людини, яку кохала все життя. Попри помилки, біль та втрачені роки, вона нарешті там, де її серце завжди хотіло бути. Іноді треба пройти крізь пітьму, щоб побачити світло. Іноді треба втратити себе, щоб знайти. А іноді треба мати сміливість обрати серцем замість розуму, навіть якщо це боляче і страшно, тому що справжнє кохання варте будь-якого ризику, і воно завжди знаходить свій шлях додому.
Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Нам дуже важлива ваша підтримка. Обов'язково напишіть, з якого міста чи країни ви нас дивитеся. Нам буде неймовірно приємно дізнатися, де живуть наші глядачі.